Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні будуть традиційні шкварки тижня. Хочу на прикладах, які у нас трапляються кожен день, проаналізувати все ж таки, що не так з нашою державою, чому ми маємо війну, чому ми маємо демографічну кризу, чому ми маємо занепад в Україні і головне, який рецепт лікування цієї хвороби і що нам робити. Тому що, на жаль, це питання виживання сьогоднішньої української нації, нашої держави, і це важливе питання, яке потребує негайного вирішення, тому що я вже неодноразово говорив. Ми втрачаємо зараз найкращих синів, ми втрачаємо життя українців, ми втрачаємо міста, села, територію, а саме головне, ми втрачаємо майбутнє. І от я хочу е- зачитати останні події, які відбувалися. І давайте разом проаналізуємо, даємо оцінку цим діям і зробимо е, певні висновки. Ну, ви знаєте, е, ганебні випадки, які зараз виявляються е, нашими силовими структурами щодо хабарів. І я вже неодноразово говорив, що ну, кормова база у сьогоднішніх невігласів збільшилась з півтора трильйона, що були видаткова частина бюджету в двадцять першому році, збільшилась до чотирьох трильйонів в двадцять третьому році, видаткова частина бюджету. На жаль, свідомість наших можновладців не змінилася, вони як крали, так і продовжують красти. І ми тепер бачимо ці кошти, кошти, які, так би мовити, освоюють, перерозподіляють ці невігласи, вони потрапляють в їх липкі ручки і залишаються назавжди. А нам пропонують збільшувати податковий тиск, зав'язати пояси, от, і продовжувати це терпіти. Я ж кажу, за рахунок власних життів і за рахунок власного майбутнього. Ну от ви знаєте, заступник міністра енергетики України Хейло Олександр Валерійович, ну, ще змінити одну букву і буде відповідати прізвище його діям. Ви знаєте, що він був затриманий на хабарі у півмільйона доларів. На гарячому затримали його при черговій передачі поступово п'ять траншів по сто тисяч. Цю суму чиновник вимагав у керівника держпідприємства Львівсько-Волинського вугільного басейну за дозвіл на евакуацію гірничо-видобувного обладнання із зони бойових дій, а саме з Покровського напрямку, та його використання на шахтах західного регіону. Тобто, ви розумієте, Створюють обмеження. Людина, яка нібито має сприяти вивезенню унікального обладнання гірнодобувного, він створює умови по недопущенню вивозу і вимагає хабаря. От ви щоб розуміли, чим займаються зараз сьогоднішні чиновники. Ми знаємо, зараз у, у наших можновладців чергова проблема: не вистачає підданих, так би мовити, кріпосних. Питання демографічної кризи, що люди виїжджають, тому що створені такі умови, а вони борються шляхом створення нових агентств з демографічної кризи, навіть пропонують створити міністерство, тобто система породжує себе, займається самознищенням. Але, як то кажуть, знаєте, поки товстий схудне, худий вмре. Тобто, поки вона сама себе знищить, то скоріше ми залишимо території або загинемо на цих територіях. А вони, знаєте, як ті трутні, з'їдають живе все в країні і постійно хочуть нас засоромити, взиваючи до нашої безвідповідальності. Так хто за що відповідає і хто перед ким має відповідати? Ну, читаємо черговий, чергову новину. В очільника Держекоінспекції Карпатського округу знайшли необґрунтовані активи на дев'ятнадцять мільйонів гривень. Національне агентство з питань запобігання корупції провело перевірку способу життя чиновника та підтвердило, що протягом двадцятого двадцять третього року посадовець та найближчі до нього люди стали власниками необґрунтованих активів на загальну суму дев'ятнадцять мільйонів триста тринадцять тисяч. Ну і це ж не поодинокі випадки, це постійно відбувається, постійно нам продовжують демонструвати, куди і як перетікають наші податки. Ну і черговий випадок: розкрито масштабну злочинну схему на закупівлю обладнання для Харківобленерго. НАБУ та САП затримали двох співробітників злочинної схеми щодо заволодіння понад дванадцяти мільйонів гривень та замаху на заволодіння ще сто двадцять мільйонів під час закупівлі трансформаторного та вимірювального обладнання А Т Харківобленерго. Йдемо далі. Очільнику Антимонопольного комітету України Павлу Кириченку повідомлено про підозру. Нардеп Железняк. НАБУ підозрює посадовця у незаконному збагаченні на п'ятдесят шість і два мільйона гривень та декларуванні недостовірної інформації. У дві тисячі двадцятому — двадцять третьому роках підозрюваний, обіймаючи посаду керівника Донецької обласної державної адміністрації, набув двадцять один об'єкт нерухомості, майна та один люксовий автомобіль шляхом реєстрації права власності на родичів своєї дружини. Загалом вартість активів складає шістдесят один і сім мільйонів гривень.
Ну і вишенка на торті, затримали двох очільників Т Ц К на Київщині та їхнього спільника, які заробили на отримання хабаря понад один мільйон доларів. У результаті комплексних заходів на Київщині затримано трьох організаторів оборудки. Ними виявились очільник двох районних Т Ц К столичного регіону та їхній спільник. Ну, про сьогоднішні Т Ц К, я вже називав їх Т Ц К С П, територіальні центри корупції та суспільного приниження. Продовжують свою діяльність, ганебну діяльність, і це ж результати цих змін, цих спроб сьогоднішніх можновладців, переляканих необхідністю виконувати присягу на вірність українському народу, які вони давали, з от страху створюють умови, які знищують українців. Пам'ятаєте, Зеленський ще весною двадцять другого року говорив, звільнив керівників, очільників територіальних центрів, нібито все, перемога. Да? Ну і ми бачимо цю перемогу, бачимо цей ганебний закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, мобілізацію, які внесли зміни. Зараз Т Ц К просто відловлюють відверто хворих людей, В Л К ставить, що вони здорові, вони потрапляють в бойові частини, в бойові підрозділи, і з ними потім займаються командири, займаються їх лікуванням, навантаженням на систему охорони здоров'я, займаються тому, щоб лікувати поранених, займаються людьми, які хронічно хворих, позаганяли Т Ц К, отримуючи хабарі від того, хто хоче відкупити. Зараз в тренажерних залах всі непридатні, а в Збройних силах приходять, от навіть вже потрапило це на єдиний марафон, керівник просто говорить. І це відбувається у кожного ротного, до якого потрапляють мобілізовані.
І нам дали такі поповнення, дійсно, але ну, зараз я підніму таке питання. Я не розумію, для чого це робить Т Ц К і для чого це робиться е, навчальними центрами, коли просто дають масу людей. Да, мені прислали, от як командиру роти, мені дали сорок п'ять людей. Вибачте, з них десять одразу через три дні ми відправили е, в тилові, е, пункт тилового забезпечення, тобто в Київ охороняти. Вони ледь ходять. У нас був такмед, він накладає турнікет, втрачає свідомість. Це ще без поранення, без нічого, без якого будь марш-броску і так далі. Для чого, скажіть, будь ласка, просто отак, я не знаю, куди дивитись, для чого, скажіть, будь ласка, ви робите таку, <clears throat> важко підібрати слово, я б зараз сказав, але я розумію, що нас дивляться, може, навіть діти. Я розумію, да, ви собі галочку поставили, у вас є сто людей, відправляйся, а далі ротний Е,
Ну, це далі вже ваша відповідальність.
да, роби, що хочеш. Да.
Так.
А вибачте, а мені, коли в мене дев'яносто шість людей наповнення штатки, мені дають отак, отак зону відповідальності, будь ласка, стримуй. Ким? Да, один раз ми вийшли, в нас сорок п'ять п'ятдесят людей, їх поміняти треба.
Ну і оце дії сьогоднішні, сьогоднішніх управлінців, людей при владних повноваженнях, які приймають рішення. Вони створюють нові органи, нові агенції, от агентство з демографічної кризи. Тобто люди, які створили цю кризу, тепер створюють орган, який буде з цим боротися. Як ви думаєте, який результат буде цього органу по боротьбі з демографічною кризою? Так вони не зацікавлені в результатах цієї боротьби, тому що якщо вони це завдання виконують, їх звільнять, їх скасують. Отак ми створюємо такі агенції, ми створили цілу низку антикорупційних органів, які не зацікавлені в результатах роботи. Ми створили правоохоронні органи, які відловлюють і відпускають цих хабарників, тому що вони в процесі, вони не зацікавлені завершити цей процес, побороти. Вони підрозділи не по перемозі, вони підрозділи по боротьбі. От вони і борються, і продовжують боротися за наш рахунок, за рахунок нашого майбутнього і за рахунок життя українців. Просто знищують націю. Я не знаю, може у вас інший погляд на ці події, поділіться своїми думками. Але для мене це, це чітко зрозуміло, чому і виникла наша ініціатива «Сім кроків до перемоги». Тому що ми не можемо вийти з цього кругу. Люди, які завели нас у війну, завели у демографічну кризу, завели у знебожіння українців, не здатні подолати ці виклики. І ми маємо усвідомити і вирішити, що робити, як нам далі рухатись, які кроки нас приведуть до перемоги. Я нагадую, що ми нарешті зробили платформу, вже стартуємо з голосуванням. Я е, даю ссылку на платформу. Заходьте, і саме там ми пропонуємо ці кроки. Ми зараз постійно в діалозі з суспільством. Ми робимо онлайн-конференції, обґрунтування, е, чому саме так, чому ми прийшли до таких висновків, до таких кроків. Е, плануємо е, зробити презентацію цього руху і поширення. Я вже робив відеозвернення, що нам треба амбасадори, сподвижники, учасники цього руху. Я хочу просто коротенько зупинитися на тих аргументах, що мені закидають. От я вам перелічив, куди йдуть наші податки, як наші управлінці і чим займаються, самозбереженням, самоперетворенням за рахунок нашого майбутнього. Вони не можуть існувати поза цією системою. Я вже приводив приклад, пам'ятаєте, є такий фільм «Джанго звільнений», і там в кінці, це Саймон, здається, раб чорний, який Управляє цим Кенділенд, да, говорить Джанго, що ти не можеш знищити Кенділенд, Кенділенд буде існувати вічно, тому що він не уявляє існування без Кенділенду.
Ты совершил большую ошибку! Ты не можешь разрушить Кэндиленд! Мы останемся! Кэндиленд всегда будет здесь!
Мені дуже багато людей приходять, що ми не можемо ліквідувати цю систему, особливо під час війни. І який у нас тут вихід? У мене питання. З ними ми не можемо перемогти, а за версією українців, окремих українців, що ми не можемо їх звільнити, ми не можемо їх змінити. От у нас перший крок – це саме скорочення державного апарату на вісімдесят відсотків. Я показав, що вони роблять. Вони створюють перепони для нашої перемоги. Вони грабують ті кошти, які ми виділяємо у якості податків для створення фортифікацій, для виготовлення зброї, для новітніх технологій, для створення умов для українських бійців. А вони їх грабують, ці кошти, і складають собі в кубишку. Вони створюють перепони для того, щоб виводити обладнання. Тобто постійно згадайте Павлюка, який на початку війни забороняв, е, директор агентства експорту, експорту, не імпорту, забороняв заводити комплектуючі до дронів. Де він зараз? Він в тюрмі зараз? Він поніс відповідальність. І їх ціла армія. Тому ми й запропонували скоротити їх на вісімдесят відсотків. І мені говорять, що це неможливо, це, це популізм, ви популісти. Так я от нагадаю вам, що в самі важкі часи Україну рятував не державний апарат, який утримується нами, а рятували українці, добровольці, люди доброї волі. І в чотирнадцятому році, коли Янукович втік, і двадцять четвертого лютого захищати країну пішли не державники, які давали присягу, посадовці з державною функцією, вони всі накривали п'ятами, а саме добровольці, Сумське Т Р О, так би мовити, стало на захист, ризикуючи власним життям, більшість яких просто йшли на смерть, тому що не готувалась держава і не давала готуватися українцям. Тому не треба розповідати, що ми без такої держави не проживемо. Навпаки, саме цього вони і бояться. Вони бояться, що українці усвідомлять, що без них ми швидше і ефективніше переможемо, чим з ними. Другу тезу, яку зараз мені закидають, ви хочете дорватися до влади. Ви знаєте, так, ми хочемо дорватися до влади, тому що українці, саме українці і є джерелом влади, є єдиним сувереном в цієї країни. І влада належить українському народу. От ми за те, щоб цю владу повернути українському народу, повернути демократичні важелі впливу на управлінців, які ми наймаємо, Їх контролювати, їх звільняти, їх призначати, і щоб вони виконували волю українського народу. От цьому ми і хочемо, щоб кожний українець отримав назад владу. І це основна місія, з якої ми виходимо. Проводити електронне віче, визначатися з управлінцями, назначати, знімати, затверджувати план дій урядів і повернути пряму форму демократії і представницьку, але дієву, не імітацію, а дієву. Для цього треба повернути владу українському народу. І сім кроків саме про це. І саме тому ми е, додали сьомий крок, крок створення справжнього народовладдя, повернення діалогу суспільства і наших найманих управлінців, повернути їх обличчям до влади. І мені тут закидають, що такого не може. Ну, ми там е, додали, що маємо провести вибори. І люди-однодумці, які підтримують е, наше всенародне віче, наш референдум щодо кроків, які нас приведуть до перемоги, говорять, це неможливо. Вибори під час війни неможливі. Вибачайте, ми одинадцятий рік у війні. Ми вже шість <laughs> разів проводили вибори. Ви підтримаєте, от люди, які підтримують наш референдум, який ми будемо проводити, говорять, що не можна проводити вибори, не можна проводити референдум. Як це можна от в одній голові суміщати підтримку волевиявлення українського народу і заборону на вибори? Більш того, інструм... немає інструментів, що неможливо, люди за кордоном, люди воюють. Так, будь ласка, от платформа, яка дозволяє всім в режимі онлайн проголосувати, більш того, контролювати кожен голос в режимі онлайн. Більше того, ми можемо мати сервери в трьох різних країнах, щоб не відбувалося маніпуляцій і підтасовки в електронних виборах. Є, знаєте, як кажуть, у небажання тисячу причин, у бажання тисячу можливостей. І от вибори, мало того, що можливі, ми маємо перезавантажити сьогоднішню виконавчу владу, законодавчу владу. В Верховній Раді сидять люди, які не хочуть голосувати, не хочуть працювати. У них беруть інтерв'ю, вони кажуть, я не хочу на роб-, не ходжу на роботу, тому що мені там нічого робити. І ми за власний кошт їх утримуємо. Більш того, збільшуємо їм зарплатню. Вони собі піднімають зарплатню і говорять, що учителям і військовим у них немає коштів. Тому я звертаю увагу на наші кроки.
Прошу підтримати, розглянути, критично відноситись, давайте обговорювати, але є альтернатива, є альтернатива, ініціатива від українського суспільства. Ми три місяці працювали над текстом цих кроків. І вибирайте, будь ласка, у вас є дві таблетки, да? Ви можете обрати пропозиції, які зараз пропонуються сьогоднішніми можновладцями, і процеси, які вони пропонують, збільшення податкового тиску на українців, збільшення чисельності нових агентств, збільшення фінансування на все це безглуздя, яке потім опиняється в їх карманах. Потім вони купують нерухомість, автомобілі або повернення до народовладдя, повернення влади народу і час визначатися. Тому що все це призведе, на жаль, до дуже страшних наслідків. Ви пам'ятаєте, що було двадцять четвертого лютого, коли люди були кинуті на призволяще. Багато людей, на жаль, загинуло. Ми маємо зробити уроки і не допустити повернення двадцять четвертого лютого. Давайте будемо свідомими, давайте будемо відповідальними і давайте рятувати. Ще одну тезу хочу сказати. Часто приходять до мене, теж кажуть, а от у нас є е, класна ідея, чому ви не підтримуєте? Я підтримую кожну ідею, яка веде до перемоги. Більше того, наше завдання зараз створити синергію таких дій українського руху, людей доброї волі. Це саме надскладне питання, за яке зараз постоїть. Не обливати один одного брудом і навіть не конкурувати своїми проектами. На жаль, був такий Володимир Чеповий, він загинув в травні двадцять другого року, пішов також добровольцем і загинув. І от у нього була книга про щастя, і він там говорив, що українці мають не конкурувати між собою, а грати в доповнення. Ми маємо навчитися один одного доповнювати. Кожний проект, що веде нас до перемоги, що веде до змін в Україні, змін на краще, має бути підтриманий свідомими українцями і має бути синергія цих проєктів. От приклад, яскравий приклад Олесь Доній. У нього є своя ініціатива двадцять п'ять кроків до суспільного щастя. Вона абсолютно не резонує з сіми кроками. І тому він в ініціативній групі в сім кроків до перемоги. І от це приклад синергії, не конкуренції, не хейту одного одного, тому що це топить українство. А ми маємо пробудити в собі найкраще і створити ті умови для українців, де буде безпечно, де буде свобода і де буде справедливість.
Оце наше завдання на найближчий час – змінити систему державного управління і прийти до перемоги разом з усіма українцями. Ми здатні це зробити. Питання синергії свідомих українців доброї волі. Тому закликаю до активної роботи, до підтримки всіх проєктів, що ведуть нас до перемоги і що ведуть до поліпшення умов життя українців, а не сьогоднішніх можновладців, які, на жаль, не спроможні привести нас до перемоги. Вони мають або перекуватися на фронті, або піти геть. До речі, шостий крок саме про відкриття кордонів, але не для можновладців, не для чиновників, тому що вони мають відповісти, куди вони діли наші гроші. Тому разом до дій.